Доброго дня всім, друзі, слава Україні! Декілька днів попередніх я переглядав TikTok, соціальні мережі і наткнувся на дуже багато цікавих відео, по-справжньому, по-справжньому цікавих. Чому? Тому що зараз іде війна і е, таке відбувається, що мене шокує, чесно кажучи. Тому що таке відбуватись не повинно. Про що я говорю? Я говорю про те, як поліцейські, недобросовісні поліцейські, хочу зауважити, тому що у мене є знайомі хороші, які адекватні поліцейські, які не ведуться на всі ці е, плани їхнього начальства, керівництва там і так далі, і тому подібне. Так? Е, ось. І е, оці недобросовісні поліцейські зупиняють військових на машинах, там військових, які їхали з передка, їхали додому, там у них відпустка там і так далі, так? Е, і вони їх зупиняють, е, у одних хочуть забрати машину, конфіскувати за те, що, типу, водій – це не та людина, яка завезла цю машину е, з-за кордону, а машина на іноземній реєстрації. Хоча, ну, типу, завозили волонтери, як ми всі знаємо, так? Тобто тоді був хаос, коли лише завозилось це все. І, по суті, тоді ніхто нічого не розбирався, тоді просто валили машини, то, що треба було. А зараз деякі поліцейські просто думають, ого, щас ми їх, коротше, будемо кришити, да? І одне з... Я вам покажу два таких відео, окей? Е, зараз подивимось, власне.
Інспектор патрульної поліції старший лейтенант Мартиненко Сергій Іванович. Пане водій, чому порушите правила дорожнього руху?
Які саме?
Які саме?
Да.
Здійснюєте перестроювання зі смуги в смуги без показчика повороту, тим самим від транспортному засобу, який ззаді, точніше,
Я вимкнув поворот.
увімкнув.
Да.
Аварійну обстановку створюєте, а також керували транспортним засобом без ременя безпеки.
А є у вас докази?
Звичайно, посвідчення водія ваше, будь ласка.
Відео докази можна?
Посвідч... Відеодоказ? А що є доказом?
Да.
Тільки відео?
Відео.
Серйозно? І все, більш нічого.
Ну да. А що?
Посвідчення водія ваше, будь ласка.
Ваше особисте ставлення не являє.
Хорошо, посвідчення водія ваше, будь ласка.
На цьому місці я хочу трошки зупинитись, е, тому що, пояснюю, яка процедура затримання і зупинки авто, е, транспортного засобу? Е, ця процедура полягає ось в чому. Поліцейський фіксує правопорушення правопорушника, зупиняє його, і тоді він повинен представитись, це вісімнадцять, стаття вісімнадцять закону про поліцію, пункт три. Я вам не буду зараз багато чисел називати, бо це сильно мудрьоно, окей? Просто буду вам говорити так, як воно є. Він зобов'язаний представитись, пояснити, в чому причина зупинки, і якщо він хоче скласти е, постанову або протокол на даного водія, так, тільки під час розгляду справи він повинен просити права для того, щоб занести дані прав в е, адмінпротокол.
Тільки в цьому випадку. В інших випадках, якщо вони там говорять про те, що вони е, хочуть перевірити особу. Для того, щоб перевірити особу, у нас зараз в країні діє паспортний кон- е, стан. Фу, стан, контроль. Е, коротше, кожна людина повинна носити з собою паспорт. Ось. Для перевірки особи вистачає паспорту. Права не обов'язкові. Крапка. Далі йдемо. Він, поліцейський, сказав водію про те, що водій спочатку зробив обгін чи поворот з вимкненим поворотником, так? А потім ще й сказав, що типу водій їхав без ременя безпеки. На що водій адекватно запитав, є докази є якісь чи немає? Поліцейський каже, я бачив. А водій питає, чекай, а фото, а відеофіксація? І тут поліцейський вже тут починає буксувати і тупити. Чому? Тому що доказами являються або покази свідків, або фото, відеофіксація. Інших доказів ну, не, не може бути. Чому? Тому що поліцейський при оскарженні даного протоколу в суді, поліцейський не зможе ви, виняти своє око і поставити на стіл судді, щоб суддя перевірив, е, чи дійсно цей доказ доказує вину водія. Це не так працює. Для того у поліцейських є нагрудні камери, бодікам так звані. Саме для цього вони призначені. Тому потрібно вимагати це від поліцейських. Якщо немає доказу, справа не може бути відкрита, відповідно, вона закривається на місці. І все. Бо без доказу немає як... Ну, як вам пояснити? Вони йдуть на дурачка, типу, ми тобі зараз випишемо постанову навіть без доказів. А ти вже потім там розбирайся. Але давайте подивимось далі, що далі цей коп, коп, коп буде говорити водію.
Наш.
Для встановлення вашої особи ви на блокпосту знаходитесь. Це не посвідчення водія.
Так вам же треба встановити особу.
Я сказав, посвідчення водія ваше.
Ты что, с ума сошел?
Підійди, будь ласка, до мене.
Ось саме про це я і говорив. Щоб встановити особу, вистачає будь-якого документа, це не обов'язково має бути права. Йдемо далі.
Скажіть, яка причина остановки?
Ви знаходитесь на стаціонарному блокпосту. Ви водій?
Добре. Да, я водій.
Ну, ви порушили правила дорожнього руху. Згідно пункту два один два чотири зобов'язані надати посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Які саме? Так де я порушив? Я не розумію.
Тільки що порушили пункт правил, який е, керував транспортним засобом без ременя безпеки.
У вас є докази?
Під час розгляду справи я необхідно вам всю інформацію повідомлю. На даний час для встановлення вашої особи як водія, будь ласка, надайте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Так ви почніть тоді, тоді справу розглядати. Ви мені пред'явіть
Даний поліцейський сказав про те, що докази по справі він надасть уже в процесі справи. Але у нас в країні, в Україні, діє презумпція невинуватості. І для того, щоб, е, щоб ви розуміли, постанова або протокол адмін – це вже є превентивна дія. Це типу покарання, це як вирок. Розумієте? І там уже далі питання буде, чи людина буде оскаржувати, чи не буде. От і все. Тому, так як у нас діє презумпція невинуватості, поліцейські зобов'язані спочатку пред'явити докази, які в них є по вашому порушенню, якщо воно є, і тільки потім починається розгляд справи. Розумієте? Тобто, ви перевіряєте, чи є доказ. Там уже неважливо, вони можуть вам показати просто чисте небо, так, і сказати, що типу, ось у вас є доказ, у нас є доказ, ви винні. Ви кажете, там нічого немає. А він каже, ну тоді ви будете в суді там розбиратись, суддя вас розсудить. А якщо в нього взагалі немає нічого, і він нічого вам не може показати, ну, відповідно, доказів немає, і складу правопорушення також немає. Йдемо далі.
докази, щоб я розумів, що, на, що, що наша з вами е, да, законно це все.
Сразу а так, да? Серйозно? Точно? То може я це буду вирішувати, а ви потім, якщо у вас буде якісь певні питання, звичайно, у вас є, у вас є, у вас як закони є, як ви кажете, такі і обов'язки, які ви повинні зобов'язані виконувати, правильно?
Точно. Ну, в мене закони є, скажіть, чи ні? Ви мені можете доказати, що я... Ну от. А ви, а у вас є обов'язок?
Звичайно, у мене є посадові інструкції і закони, згідно яких я дію.
І завдяки якому
Посвідчення водія ваше, будь
Посадові інструкції і закони, які він порушує.
ласка.
закону ви дієте, скажіть, наразі?
Пане водій, посвідчення водія ваше, будь ласка. Закон України про нас поліцію.
Якого саме?
Стаття тридцять п'ята. Порушили правила дорожнього руху. Причина вашої зупинки.
Як ви це, як ви це виявили?
Візуально, навірно, правильно? Чи як я це повинен бачити?
Я не знаю, так я можу
Вот. Ты втираешь мне какую-то дичь.
Я вам кажу, якщо ви не знаєте.
сказати, що ви там не зрозуміло хто. Ваші документи можна пред'явити?
Звісно, можна.
Будь ласка. До повного ознайомлення, будь ласка.
Будь ласка, звісно, знайомлюйтесь.
Інспектор патрульної поліції Києва дійсне до нуль п'ятого нуль першого дві тисячі двадцять сьомого.
Ознайомились? Будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, як то вимагають правила дорожнього руху.
А ви встановили вже причину зупинки чи ні?
Я ж вам тільки що повідомив. Порушення правил дорожнього руху.
А чим воно встановлено? Вашою особистою думкою?
Чим мною це встановлено?
Це ж було вже.
А у вас докази мають?
Я вам все повідомлю під час розгляду справи, якщо вам так необхідно буде. На даний час виконайте, будь ласка, зак...
Я ж піду у суд, ви розумієте, що...
Звісно, розумію. Я для того з вами тут спілкуюсь, якщо ви не згодні, у вас буде десять днів на оскарження в судовому порядку, будь ласка.
Ну я, мабуть, не буду вам надавати документ.
А?
Визивайте слідчу оперативну і будемо, значить...
Кого? Ні, я зараз дістану з автомобіля, затримую, поїду на райвідділок.
Что я не понял?
Оце мені дуже подобається. Я вас зараз дістану з автомобіля е- і повезу в райвідділок. І там ми вже з вами будемо розбиратись. Ти поліцейський чи ти бандюк на вулиці? Хто ти такий, щоб погрожувати громадянину, який платить податки, який воює зараз? Війна. Він воює. І ти йому погрожуєш, що ти його забереш у відділок і там кудись повезеш і щось там зробиш? Серйозно? <laughs>
Ну хорошо, поїдемо на, на райвідділок.
Ви тут цирки собрались устраивать, чи що?
Ви ж не маєте права.
Виходьте, будь ласка, з- ні, ви закривати не будете нічого.
Чому?
Тому що я так сказав. Виконайте,
Ви закривати не будете нічого. Чого? Тому що я так сказав, бо я тут Бог і цар. Ви мене зрозуміли, я поліцейський, я при формі, у мене зброя, коротше, і я е, божок. Зазвичай ті поліцейські, яких я зустрічав, які себе так само вели, е, ну, мені здається, що їх в дитинстві дуже часто ображали. Я не говорю зараз, повторюю, про всіх поліцейських, так? Я говорю про конкретно отаких е, акторів погорілого театра, так? Які себе отак ведуть по відношенню до громадян і думають, що їм все дозволено. Він сплутав взагалі всю процедуру зупинки машини, зупинки транспортного засобу, всю повністю. Він спочатку права попросив, мав би вже на початку розгляду справи просити. Докази не надав, що, мав, що мали на, перед початком розгляду справи. Е, вже починає <laughs> заводити справу. Ну, серйозно, поліцейські, будь ласка, вчіть трошки закон. Чому? Ну, база, це, це база, це реально це база, це не важко вивчити. Це дитина п'ятнадцять років сяде сорок хвилин повчить, і вона буде вже це знати. Йдемо далі.
будь ласка, закон.
Ви знаєте, що ви...
Вийдіть з автомобіля, будь ласка. Вийдіть з автомобіля, я сказав. Тримай планшет.
Я виходжу, виходжу.
Ось уже тут поліцейський порушив закон про рухоме та нерухоме майно. Він вдерся до е, рухомого майна даного водія. Так робити заборонено.
Йдемо далі.
Я ж...
Зброя в автомобілі є якась?
Ні, нема. Ні.
Документ, який посвідчує вашу особу, будь ласка.
Паспорт є.
Документ, будь ласка, не, не, не надасте посвідчення водія, винесу штраф за те, що керуєте транспортним засобом без документа, без посвідчення водія.
Не дасте посвідчення водія, винесу штраф про те, що керуєте транспортним засобом без прав. Ти серйозно? Я зараз... Я надіюсь, може, побачить цей поліцейський дане відео. І я хочу в нього запитати. Чоловіче, при яких обставинах повинні перевірятись права? Йдемо далі.
Давайте паспорт свій. Документ, який посвідчує вашу особу, ще раз сказав.
Він є.
Пред'явіть, будь ласка. Я вам сказав, відносно вас буде винесена постанова. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Можете начать снимать? Я у меня просто в телефоне.
Циркачі починаються тут.
Не, ну пацаны, вы сами... э,
Що самі? Не пацани, пацани у вас отам десь, звідки ви приїхали.
Да?
Да.
Откуда мы приехали?
Треба не порушити правила дорожнього руху для початку.
Какое я правило нарож- дорожнього руху порушив?
Не користувались ременем безпеки під час руху транспортного засобу. На даний час ви не пред'являєте посвідчення водія. Це ще інше правило, порушення правил дорожнього руху. Якщо ви не пред'явите, за це буде винесена постанова вам. Зрозуміли?
Угу. Ну, так, а як ви до мені док- дока- доказали, що я порушив? Можете мене, мен- мене поставити?
Ви для початку надайте посвідчення водія для ознайомлення, для повного ознайомлення.
Ага.
А потім будемо розмовляти, як я докажу чи не докажу.
Ага, хорошо.
Зрозуміли? Це не ваша проблема, як я вам буду доказувати. Це мої проблеми будуть, добре?
А какого хрена?
Посвідчення водія ваше.
Якщо вони
Це цитата. Це не ваші проблеми, як я буду доказувати вашу вину. Це мої проблеми. Але він забуває про те, що саме цей чоловік, цей водій, після того, як цей поліцейський в лапках випише постанову, саме цей водій повинен потім терти собі макітру і думати, а як же мені оскаржити цю постанову? Мені треба в суд, мені треба ще туди, сюди, писати заяви там і так далі і тому подібне. Тобто, ну звісно, так, це проблема ж цього поліцейського, це ж він переживає за водія. Бляха, думайте своєю головою, поліцейські, ви чо?
є. Ще. Посвідчення водія є. Дивіться.
Зараз опитаємо третю особу, не працівника поліції, який також бачив, що ви керували транспортним засобом.
О, третя, третя особа. Хто вам дозволяє знімати?
Ще один діловий, да?
Ви що? А ну опускайте стекло, вийдіть, будь ласка.
Щас, почекайте. Тримайте, будь ласка, що я бачу.
На блокпосту заборонено користуватись відеозйомкою, знаєте чи ні?
Ну, пацаны хорошо работают.
Документ, який посвідчує вашу особу. До, до повного знайомого, тримайте, будь ласка, ще раз. Роман Едуардович. двадцять чотири штрафи має Роман Едуардович.
Все оплачено.
Хорошо.
Вас же кормить надо как-то, пацаны.
Себе корміть.
Нас кормить.
Мене кормить надо, себе корміть.
Знімайте блокпост.
Я блокпост не знімав.
Ви знімаєте блокпост.
Виключіть, будь ласка, телефон. Ви знаходитесь на режимному об'єкті на даний час. Блокпост.
Я хочу звернутися до всіх поліцейських, які будуть дивитися дане відео. Будь ласка, будь-хто, напишіть мені в коментарях, що таке режимний об'єкт. Я вас прошу, що таке режимний об'єкт? Де прописана оця сакральна історія про режимний об'єкт? Що воно таке? От я скільки шукав, не можу знайти. Але всі поліцейські чомусь про це говорять. Йдемо далі.
Смішно дуже чи що?
Да, дуже смішно.
Дуже?
Війна закінчилася, не пойму, чи що?
Дуже, дуже смішно. Так я не ба- не бачу, що у вас
Військовий стоїть, знімає.
Свідоцтво про реєстрацію, будь ласка, на автомобіль.
війна закінчилася, у вас, може, війна закінчилась.
У вас це, це законно просто.
Свідоцтво про реєстрацію на автомобіль, пане водій.
Ну, у вас війна закінчилась, хуйньою займаєтесь. Кого війна закінчилась? Ти бачиш, я тільки вітер приїхав. Так а що мені розказують, що війна закінчилась? Хто каже? Вот, пацани тебе кажуть, що війна закінчилась.
Ви себе ведете,
Зараз на фоні якраз чути, як цей водій говорить, я тільки звідти приїхав, війна не закінчилась.
так вроді як війна закінчилась, розумієте?
Дивись. Я вислав, Державна прикордонна служба. Виконує водія.
Щас, щас ми до нього дійдемо, почекайте.
Господи, допоможи.
Е, Саш, проведи, будь ласка, розгляд справи особи.
Правильно, сто два сразу. Пане водій, відносно вас буде розглядатися справа за порушення пункту П Д Р два три В, а саме за те, що ви не користувалися ременем безпеки, який передбачений двадцять два три. За це передбачено стягнення у виді штрафу за частиною п'ятою статті сто двадцять першої п'ятсот десять гривень. Ви, як особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, маєте право не свідчити проти себе та своїх близьких згідно шістдесят третьої статті Кодексу. Згідно двісті шістдесят восьмої статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи, подавати заяви, пояснення, клопотання, користуватися правовою допомогою та допомогою перекладача, якщо вам не зрозуміла мова, яка ведеться провадження. Користуєтеся своїми правами?
Вам зрозуміло ваші права?
Далі.
Права зрозуміло, запитую?
Далі. Я що, повинен вам від- відповідати?
Ну, звичайно, якщо не зрозуміло, я вам ще раз поясню, роз'ясню.
Я понял, я ж кажу далі.
Далі? Ти закінчив?
Не, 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 не продовжуйте.
Ну да.
Да.
Відносно вас зараз буде винесена постанова за порушення правил дорожнього руху, а саме вам інспектор повідомив, за що саме. У вас буде два тижні на спла- на сплату і десять днів на оскарження. Багажник відкритий, будь ласка, зброя якась є, заборонені речі.
Не було. Да.
Діставайте.
What the hell is that?
Я просто похлопал.
Це не мої речі.
Ну то хай виходить, дістає.
Ну це давайте вже.
В вашому автомобілі чи ні?
Д- Дивіться.
Ну то, будь ласка, діставайте речі.
Ну я закрию поки що.
Діставайте, будь ласка, речі.
Визивайте слідчо оперативну групу.
Яку слідчо-оперативну групу? Поверхнева перевірка транспортного засобу, слідчо-оперативна.
А ты прямо хочешь меня закрутить, братан? Ты уже у
Пани поліцейські, для тих, до кого це дуже тяжко доходить і хто у нас в бронепоїзді їде. Що таке поверхнева перевірка? Якщо це поверхнева перевірка транспортного засобу, то ви можете, якщо ви не той, який розводить на лашка, так, то ви можете, вам дозволено, отак от просто е, в стеклишко позаглядувати, подивитись, що там в салоні робиться. Так само і з багажником. Якщо у багажника є скло, так, то ви можете лише в скло там позаглядати, подивитись. Розумієте чи ні? Ви не можете просити, давайте відкривати, давайте, коротше, ми достанемо всі ваші речі, а ви собі потім складайте. По-перше, це все час. По-друге, на цю процедуру потрібно складати протокол огляду або догляду. Розумієте чи ні?
тебя аж руки дергаются.
Чого в мене руки трусять? Я з вами нормально спілкуюсь.
Ты можешь, можешь не сопротивлять, ну, не мешай моей машине.
Ні, ви не будете закривати автомобіль. Ваші речі?
Це мої речі.
Дістаньте, будь ласка, зброя, заборонені речовини є якісь?
Ні.
Відкривайте, показуйте, будь ласка.
Оглядайте.
А? Ні, ви зобов'язані надати інспектору для перевірки збро...
Оглядайте.
речі, які є в автомобілі, а також автомобіль. тридцять четверта стаття
Вот это поворот!
Ви зобов'язані, ви зобов'язані надати інспектору речі, які є е, в машині. Отже, йдемо далі.
Закону України про Нацполіцію передбачає поверхневу перевірку особи, а також речей. Будь ласка, відкривайте, показуйте, що в сумці.
Поверхнева перевірка особи проводиться ззовні по одягу, вона тому й називається поверхнева. Невже так важко запам'ятати? Поверхнева перевірка проводиться поверхнево. Тобто руками проводиться по зовнішній частині одягу, по карманам там і так далі. В карман руки не можуть залазити. На це також потрібен е, протокол догляду або огляду, який проводиться, догляд цей проводиться разом зі свідками, запрошуються люди, е, які не зацікавлені, вони є незацікавленими особами в даній справі.
Люди з вулиці просто запрошуються як свідки, і тоді вже при них проводиться догляд для того, щоб поліцейські не могли нічого підкинути там і так далі. Йдемо далі.
Ну, поверхнева перевірка, перевіряю поверхнево.
В С П є здесь, нема?
Вызывайте, пацаны, следственно-оперативную, пусть и пусть
Біля мене взагалі ніхто, мені В С
Зараз прийде?
работает.
Зараз В С П прийде.
П керівник. Ну так і приїде.
Не ти, а ви, я до вас на ви звертаюсь. Будь ласка, ведіть себе культурно.
І що?
Не треба, тримайте дистанцію від мене. Треба на мене підходити,
Пацаны, вы что, вы
А чому це
тиркати.
охуели?
ви до мене підходите?
Дистанцію тримайте, будь ласка.
Дистанцію тримаємо.
Не треба до мене підходити в, в обличчя,
Дистанцію, відійдіть на метр назад.
От приїде В С П,
зрозуміли?
Відійдіть
Тримайте, будь ласка,
приїде, буде тримати.
на метр назад.
дистанцію, стійте.
Ну это беспредел начинается.
Ти що, думаєш, що я без
При
Я
зброї так можна зі мною так говорити, чи що?
чому без зброї?
Дистанцію тримайте до інспектора, не, не треба фиркати до мене, тут пригати, зрозуміли?
Слідкуй за мовою.
Нормально себе поводьте. Я сказав, не треба пригати до мене.
Слідкуй за мовою. За мовою слідкуй. Ти зрозумів мене?
Я вам ще раз сказав, не тикайте, я до вас на ви звертаюсь, будь ласка, акту-, ведіть себе коректно і спілкуйтесь нормально.
За мовою слідкуй. Я коректно веду.
Фиркать мені, пригать не треба до мене, зрозуміли?
Нормально веду. Нормально веду. Хоч оглядай поверхнево.
Ведіть себе нормально. Не хоч, я до вас на ви звертаюсь, будь ласка, спілкуйтесь адекватно і нормально.
Да вы не имеете права требовать, чтобы к вам как-то звертались.
Я нормально це.
А вы должны звертаться.
Дане відео закінчилось. Я хочу сказати, що дуже багато поліцейських не знають, що вони взагалі повинні робити на службі. Дуже багато поліцейських не знають законів, по яким регламентується їхня служба взагалі. І через даних індивідуумів страждають адекватні люди, нормальні люди. Мені було б цікаво, ну я думаю, всім було б цікаво, якби е, цей, конкретно цей поліцейський, тому що є поліцейські, які зараз воюють, е, багато поліцейських, які зараз воюють. І мені було б цікаво, якби конкретно цей поліцейський поїхав би на передок, так, в Бахмут, там, е, в Вугледар, е, до Херсону, і там спробував зупинити машину за те, що там водій не пристебнутий. Це е, я зараз, це навіть не законна сторона, це сторона чисто людська. Тому що ми знаємо з вами, що є е, людська сторона і є сторона закону. Типу, можна по-людськи, можна по закону. Так от, мені б це, наприклад, було дуже цікаво. Але, але, а якби, а якби, як то кажуть, так? Так от, і ще один момент, який б я хотів вам пояснити, це е, чому поліцейські спочатку хочуть, щоб ви надали їм права, а вже потім вам дадуть, там, можливо, дадуть докази. Раніше була така тема, що поліцейські також без доказів брали просто права, наказували, я вам кажу, дайте мені права, ви зобов'язані. Люди давали свої права їм, І що було далі? Один із поліцейських з цими правами йшов до себе в машину, там складав, наприклад, постанову на ці права. Потім виходив з машини, давав водію права, казав щасливої дороги. Водій собі поїхав у своїх прав- справах, довольний, йому нічого не, не виписали штраф, нічого, все окей. А через тиждень, там або через декілька днів, даному водію приходить, готовий штраф приходить. А він думає, блін, я ж, мене зупинили, але мені нічого, нічого навіть не, не, не давали. Тобто мене просто відпустили, побажали щасливої дороги. Але такі історії також е, мають місце в нашому житті. Тому, будь ласка, стежте за моїми відео, будуть ще подібні відео по розбору даних ситуацій, схожих ситуацій там і так далі. Ставимо лайки, підписуємось, е, нажимаємо на дзвіночок і чекаємо наступних дій. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!